Плати або гори. Чернігівців залякують, надсилають листи з погрозами спалити їх живцем, якщо не заплатять кругленької суми. Уже почали громити будинки. Наляканий люд віддає шантажистам останні гроші і втікає з осель.
Не будет денег, и будем вас мучить.
77-річна бабуся Ніна отримала 5 таких послань. Усі від руки, усі друкованими літерами, усі з помилками. Повідомлення до жінки почали надходити у квітні. На Великдень, коли бабуся була в церкві, злодюги з її хати винесли 2000 доларів, заощаджених на смерть. А потім пішли ці листи.
Мы от вас не отстанем. Дальше будет еще хуже. Будем регулярно наведуватися.
А цього листа зловмисники підкинули днями. Аби переконати бабусю в серйозності намірів, повибивали шибки у вікнах. На папері погрожують спалити стару, якщо не принесе 5000 гривень.
Думаю, тут банк у мене. Так буде доставати, да й давати їм по 5 тисяч гривень.
Зловмисники дають бабусі інструкцію. Гроші має покласти в целофановий пакунок і віднести на покинуте сусідське подвір'я.
Гроші класти ось сюди, під железну калітку. От тут.
Сільський голова разом із дільничим не раз улаштовував засідки, але автор записок не з'являвся. Посадовець переконаний, погрози надходять від місцевих.
Молодь, мабуть, яка не працює, чи якісь, ну, вже в заїжджі сказати це не можна, тому що вони вказують такі конкретні місця і інколи назви, які користуються тільки наші жителі.
Ще одна жертва здирників співала в церковному хорі. Від неї бандюгани щомісяця вимагали пенсії. Регулярних погроз стара не витримала і поїхала в Росію до дітей. Останнього листа віддала сільському панотцеві.
Вона не хотіла мені його давати, щоб це. Але я його забрав. Так. Тому що приближався День села, а я на День села хотів виступити і зачитати, які в нас порядки в селі. Отак.
Міліція за фактом здирництва порушила кримінальне провадження. Кажуть, оперативна група з району щодня їздить до села. Якщо писаку спіймають, сяде за ґрати років на 5. Ярослава Якимчук, Ігор Левинок, Петро Ярмоленко. Програма «Вікна» СТБ.